Доброго та мирного часу доби, підписники, друзі, гості каналу Кориця. Я Надія, і сьогодні я вас хочу запросити на міні-штоленятка на основі кисломолочного сиру. Штолен в Україні давно не новинка, і він уже має своє почесне місце в наших святах, як подарунок, як пригощання, а господині вже мають власний рецепт. Проте хочу поділитися своїм вологим, ароматним і дуже бюджетним. На основі даного замісу можна випекти два повноцінних середніх штолена. Отже, готуємо. Заливаємо кип'ятком 30 г журавлини і 30 г родзинок. Поки що вони так і стоять, набухають. Це експрес такий метод. З половинки апельсину зрізаємо шкірку тоненько до білого. І дрібнемо її такою соломкою, квадратиками, кому як зручно. Нам потрібно зробити такі міні-цукати. Додаємо до цукру, щоб ефірні масла поки під час висихання виділялися в цукор. 70 г вершкового масла всипаємо в мисочку, до нього додаємо цукор 80 г. Залишаємо якусь маленьку частку для того, щоб консервувати цукати. Перемішуємо, додаємо один жовток курячого яйця. Друзі, як завжди, всі складники на столі мають бути однієї кімнатної температури. Сюди ж додаємо 130 г кисломолочного сиру. В мене домашній, тому я його не пропускала через сито. А якщо це магазинний, пропустіть обов'язково через сито, не блендеріть. Дотираємо цедру з половинки апельсину, тому що це важливо. Цедра буде давати нам аромат, а цукати, які ми накришили, будуть смакувати і розкушуватися у самому штоленятку. Сюди додаємо 40 г меду, розмішуємо і 10 г розпушувача тіста. Теж все ретельно перемішуємо. І на цьому етапі, доки відставляємо, вичавлюємо сік половинки апельсина, виливаємо воду, якою ми попередньо заливали цукати, і вливаємо натомість сік апельсини половинку. 30 г мигдалю, 30 г фундука дрібнемо в довільній формі, але не в блендері, тому що нам потрібно, щоб шматочки горіха потрапляли, розсмаковуючи штоленятку. І після того, як ми подрібнили всі горішки, висипаємо їх загальною масою, це має бути 60 грам горішків. Можна збільшувати ці пропорції, це вже залежно від того, як ви полюбляєте начинку, але насправді тут все гармонійно. Додаємо 4 грама кориці, 1 грам кардамону і 1 грам мускатного горіха. Приправи можете регулювати, це може бути навіть не кардамон, а імбир. 250 грам борошна часточками вмішуємо, це для того, щоб нам зручно було працювати з ним, тому я так ділю, можете все зараз. Додаємо 60 грам цукатів, але і частину соку, який ми заливали, вони в себе втягли. Ну, по даних пропорціях борошна тут чітко-чітко, зайвого не потрібно, ну хіба що для розкачування потім тіста. Після того, як ми замісили наше тісто, можете відстояти його трішки, доки готуєтеся до того, як будете його розкачувати, а можна вже відразу і формувати, як в нашому випадку, печенятка такі, маленькі печеньки.
Як я вже сказала, можна зробити один або два таких середніх штоленятка з даного замісу тіста. Але поки що у нас такий варіант, тому розкачуємо тісто до товщини 1 см, більше не потрібно. Діаметр моєї форми 8 см. Я вважаю, що ви можете далі там варіювати цю ідею, як вам подобається, можна робити їх меншенькими, можна робити більшенькими. Як на мене, це щось таке посереднє. Далі я завжди штолен свій складаю стрічечкою в три такі, я не знаю, завитка. Я що великий штолен так складаю, що міні-штолени вирішила складати так. Ну, в принципі, нащо відволікати вас від сюжету, коли я все демонструю. Але старайтеся, щоб це була титульна сторона, тобто верх, бо він краще прилипатиме, в ньому немає борошна. Я маю на увазі кружечок, коли ми складаємо. Після того, як ми сформували своє печиво, ставимо випікати при температурі 200 градусів Цельсія в режимі низ, а коли бачимо, що рум'яняться бочки, можна вімкнути режим верх, якщо такий є. І трішки залишилося тіста, і я вам хочу продемонструвати, що виходить, можна, ну, я сказала 1-2, але тут уже на фантазію, тому що ось із залишку із 4 штоленяток виходить ось такий середній, менший середнього, але штолен. Проте я дотримуюся своєї програми і допікаю його в такому ж самому вигляді. Випікала я своє печиво трішки в електричній духовій шафі, а трішки у газовій. Саме тому верхівка в мене не дуже підрум'янена, бо в газовій духовій шафі я ставила водичку під низ, а відповідно, що верх у мене не такий рум'яний, як міг би бути в електрошафі в режимі верх, якби я ввімкнула. Виймаємо своє печиво і остуджуємо цілковито до повного охолодження, щоб печиво структурувалося, було повністю холодним. І аж тоді переходимо до його консервування. Для цього розтоплюємо 50-60 грам вершкового масла і отак його щільненько у ньому купаємо. Відразу готуємо мисочку, таку чорнову я її називаю, і посипаємо цукровою пудрою, тобто не чисто вершкове масло даємо підсихати йому, а з частиною цукрової пудри, тому що так краще, це мій такий метод, на мою думку, так краще консервується печиво, тому що цукрова пудра додає свого консерванта цукор, і саме тому я роблю таким чином. Після того, як я вже їх трішечки обкачала і вони підсохли, вже вершкове масло почало покриватися такою прозорою плівочкою, красивою, ніби сніжне, засніжене ось це печиво стає. Тоді обкачуємо його в цукровій пудрі щільненько і залишаємо, накриваю я в даному випадку стрейч-плівкою і відношу в холодне місце. Простояло воно в мене так добу, після чого я занесла його в кімнату і, відповідно, воно ще холодне. В цей момент трішечки залишаємо його адаптуватися. Я зараз вам демонструю холодне печиво, а на початку відео те, що вже побуло в кімнаті.
І як ви можете спостерігати по печиву, воно вже втягло в себе цукрову пудру, почався процес його консервації. І так буде щоразу, чим довше воно лежить. Тому його і поновлюють, що штолени, що це печиво цукровою пудрою. І перед тим, як пакувати, обов'язково посипаємо його щільненько, щедренько цукровою пудрою. Та якщо ви не плануєте пакування тепер і такого зберігання, як я, хоча я попакувала і залишила в холоді, і воно собі там вже і дозріватиме, і я знаю, що в мене вже певний вид десертів готовий, і коли я буду фасувати коробочки, я буду спокійна. Отже, якщо ви не плануєте цього робити, то обов'язково це печиво зберігайте герметично. Як знаєте, у пакеті, у ємності, будь-у чому. Я демонструю далі вам варіанти пакування з дуже простих і доступних матеріалів. Ну, як я вже сказала, це все на ваш розсуд. Друзі, я хочу подякувати за те, що додивилися до цього моменту. Хочу подякувати своїм друзям на каналі за їхню сталу підтримку, її вагу і кремезність. Дуже ціную її. Хочу подякувати палко і щиро за подвійну підтримку спонсорам свого каналу. Ось ці славетні люди з'являються зараз на екрані. Їх не так багато, але вони зі мною вже протягом багатьох років. Ви надзвичайні. Дякую вам за те, що ви поруч. Ну і, звісно, велика шана і вдячність нашим воїнам. Завдяки їм ми маємо кожний день можливість на нові втілення. І якщо ідея вам сподобалася, розповсюджуйте, рекомендуйте, робіть перепости. А якщо вам сподобається сам рецепт після втілення, я вас дуже радо чекаю і щиро вдячна за ваші відгуки, які ви лишаєте під відео в коментарях. І, друзі, магія починається в наших серцях. Чаруйте! І до зустрічі в солодкому сюжеті.